Одна людина загинула, ще двоє поранених у Марганці. Місто було під прицілом безпілотників та ер ес зе ве «Град». Ще один поранений на вихідних на Нікопольщині. Від масованих атак росіян потерпав райцентр, Покровська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. Більше про ворожий терор розкажуть наші кореспонденти. На Нікопольщині фіксують нову тактику ворога у запуску дронів. В чому небезпека та про що нагадують місцевим жителям. Готуйте ліхтарика. На Нікопольщині до шостого листопада не буде світла. Де саме? Вивчали планети, слухали пізнавальну лекцію та навіть бавилися з екзотичними тваринами. Компанія «Інтерпайп» організувала день психологічного розвантаження для дітей співробітників підприємств Нікополя. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на YouTube одинадцятого, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. По Нікополю, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах протягом доби росіяни били артилерією та еф пі ві-дронами. Пошкоджені спортшкола, п'ять приватних будинків, гаражі, господарська споруда. Зачепило декілька машин і лінію електропередач. Наші захисники неба збили над областю два ворожих бе пе ел а. Одна людина загинула, ще двоє поранених у Марганці. Місто було під прицілом безпілотників та ер ес зе ве «Град». Дроном росіяни поцілили по автівці біля одного з супермаркетів міста, внаслідок чого загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік, поранена п'ятдесятичотирирічна жінка. Ще один місцевий лікуватиметься вдома. Відео моменту масованої атаки оприлюднили у соцмережах. Ще один поранений на вихідних на Нікопольщині. Від масованих атак росіян потерпав райцентр, Покровська, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. Ворог гатив еф пі ві-дронами, артилерією та градами. Потрощені магазин, житлові будинки, транспорт, господарські споруди. Зачепило газогін. Травмовано сімдесятип'ятирічного чоловіка. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Як нікопольці пережили вихідні, розкажуть наші кореспонденти.
Шесть дронов прилетело. Три до обеда, вот это с одиннадцати до полдвенадцатого где-то, и три где-то вечером.
Шість дронів прилетіло. Три до обіду, з одинадцятої на пів дванадцятої, і три вже десь ввечері.
Последний где-то уже темно было, около пяти вечера,
Останні, коли вже темно було, десь о сімнадцятій годині.
Надрузки розбитий гараж разом з автівкою всередині. Цими вихідними під масований обстріл росіян потрапив один із гаражних кооперативів у місті. Сергій розповідає, цього дня був на роботі. Напружена зміна розпочалася зранку і цілий день окупанти били буквально в одне місце.
Перший прилетів у кришу.
Перший прилетів у дах, другий прилетів в огорожу.
Я сообщил хозяин,
Я повідомив господарю. А третій прилетів позаду, ось цей гараж. Ви ж бачите, тут ніякої спецтехніки немає.
хозяин, он приехал,
Скоріш за все, вони просто тренувалися і все.
Вони цілили в дірку, попали і пішли розносити. В нас там камери стоять. Я тільки по камерах і встигав спостерігати, як воно все сюди прилітало.
Під час дронової атаки в гаражному кооперативі, розповідає, легкі поранення отримав чоловік. Лікуватиметься вдома.
Человека тут ранило у нас, но, видимо, не обращался.
Людину тут поранено в нас. Не звертався, бо поранення таке легке було. Кров була на шиї, на лобовому склі, очевидно, від удару. Я тут хлопців ганяю, щоб не проїжджали тут.
Цей гаражний кооператив під ворожі обстріли потрапив уперше. Втім, після такого, кажуть співробітники, переймаються за власну безпеку.
Тяжело и страшно, страшно.
Тяжко та страшно. Воно так гудить, я сидів у бухгалтерії, двоє дверей, собаки поховалися, бо теж бояться. А воно дуже гучно, дуже страшно, і летить, і гримить.
Частіше за все ворог цілеспрямовано б'є по газогонах, лініях електропередач та вишках, аби залишити людей без зв'язку. Ризикуючи власним життям, майстри намагаються все відремонтувати якомога скоріше.
Намагаємось робити по максимуму те, що можна. Там, де взагалі безпекова ситуація дозволяє. Якщо там вже зовсім берег і аеродром, ну, відповідно, знаходимо час і місце, щоб це зробити. Ну, не обов'язково, не обов'язково це в день.
Втім, зізнаються, відновлені мережі нерідко потрапляють під повторні обстріли. Частіше за все росіяни цілять по мережах саме дронами, які літають.
Постійно це зараз трошки поганенько вже стає, зеленка спадає і мало місця, де можна трошки укритися від дронів. Ну, від арти, звісно, не укриєшся, це так по максимуму. Намагаємось під кронами дерев десь прятатися. У людей, якщо вони там десь є. Ну, люди, ну, з розумінням до цього ставляться, у двір впускають.
Загалом за ці вихідні прибережні громади Нікопольщини потерпали від ворожих еф пі ві-дронів, артилерії та обстрілів ер ес зе ве «Град». Тяжкі поранення отримав літній чоловік. Потрощені магазин, житлові будинки, транспорт, господарські споруди. Зачепило газогін. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. На Нікопольщині фіксують нову тактику ворога у запуску дронів. Росіяни запускають Б П Л А «Молнія», які транспортують два еф пі ві-дрони з керуванням через мобільний зв'язок, повідомляють в соцмережах громад. Безпілотник підвозить дрони в зону стабільного ел те е покриття і скидає їх на п'ять-десять кілометрів до цілі. І кількість атак зростає. Якщо побачите такі дрони, не підходьте, повідомляйте до поліції та Де Ес Ен Ес і не публікуйте фото та відео в соцмережах. Готуйте ліхтарики. На Нікопольщині до шостого листопада не буде світла в деяких районах. Відключення планують у Першотравневській громаді. Комунальники проводитимуть профілактичні роботи в мережах. Перелік адрес на ваших екранах.
До уваги рибалкам. З першого листопада на Дніпропетровщині починається заборона лову лускатої на зимувальних ямах, повідомили у рибоохоронному патрулі. Триватиме вона до початку весняно-літньої нерестової заборони дві тисячі двадцять шостого року. Наразі ж дозволена рибалка лише поза межами зимувальних ям на вудочки та спінінги всіх видів. На порушників чекає адміністративна відповідальність – штраф від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень, а на додачу нараховуватимуть ще й збитки за незаконний вилов. Аби вберегти зерно, у громадах Нікопольщини рятувальники нагадали аграріям правила пожежної безпеки. Цього разу превентивну бесіду провели для фермерів Першотравневської громади. Під час заходу фахівець Де Ес Ен Ес нагадав правила пожежної безпеки, переконався у тому, що засоби пожежогасіння у наявності та справні, а також розповів, як ними користуватися. Співпраця надзвичайників із фермерськими господарствами у районі триває. А жителям Нікополя роз'яснили правила мінної безпеки. Бесіди провели на вулицях міста рятувальники. Нагадали, що у разі виявлення небезпечної знахідки варто відійти назад, попередити тих, хто поруч, про небезпеку та повідомити службу порятунку сто один. Під час бесіди людей закликали не намагатись ліквідувати або знешкодити вибухонебезпечні предмети самостійно. А дорослим радила навчати дітей правилам мінної безпеки за допомогою мультфільмів, які спеціально розроблені для різних вікових категорій. У Нікополі роздали сто тридцять пар спортивного взуття дітям пільгових категорій. Його придбала та роздала команда благодійного фонду «Громадська сила». Організація продовжує підтримувати родини, які опинилися у скрутному становищі і проживають у зоні бойових дій. Днями спортивне взуття отримали діти з багатодітних, малозабезпечених родин та дітки, які мають інвалідність. Кожна пара взуття підбиралася індивідуально для кожної родини згідно їхніх потреб. Нове відділення реабілітації відкрили в одній із лікарень Нікополя. Воно розраховане на тридцять ліжок і зможе приймати жителів райцентру та довколишніх громад. Ремонт у приміщенні, закупівлю нових меблів та сучасного обладнання провели коштом міського бюджету. Також допомогли благодійники. У відділенні будуть проходити реабілітацію люди, які перенесли інсульт, ампутації, протезування чи інші захворювання, що потребують тривалого відновлення. У ньому працюють досвідчені медичні працівники, психолог та логопед.
Ми відкрили відділення реабілітації. Там можуть проходити різні групи людей, які потребують саме лікувальної реабілітації. Розрахована вона до тридцяти осіб, і ми вважаємо, що Вона дійсно буде корисна для наших нікопольців і жителів Нікопольського району.
Проводили осінні канікули із користю, вивчали планети, слухали пізнавальну лекцію та навіть бавилися із екзотичними тваринами. Компанія «Інтерпайп» організувала день психологічного розвантаження для дітей співробітників підприємств Нікополя. Такі заходи традиційні, утім цього разу влаштували незвичні екскурсії. Як малеча провела день у Дніпрі, дивіться у наступному сюжеті.
Підкорюють космічні простори,
Гору. Ой!
слухають пізнавальні лекції
Наша Земля – це теж планета. На відміну від Місяця, Земля дуже динамічна.
та з подивом вивчають звуки різних планет.
Готово?
Четверокласниця Лілія ділиться, це її перша екскурсія до планетарію, і враження від неї виключно позитивні.
Я ніколи не дивилася кіно, ніколи не було, не була там, де ось ці маски одягаються, там ось це. Сьогодні дуже сподобалося, а найбільше мені сподобалось, коли ми трогали всякі фігурки.
Вперше на такій екскурсії восьмикласниця Аліна ділиться найбільше вражена лекцією про Марс, бо, каже, з неї дізналася багато нового і цікавого.
Вистраювалися також теорії про те, що люди дійсно можуть там жити, якщо підлаштуватися під атмосферу.
Всі ці діти із прифронтової Нікопольщини вже четвертий рік через постійні ворожі обстріли змушені не лише навчатися, а й спілкуватися здебільшого онлайн.
Я п'ять років навчалася на онлайні. П'ять років. Я один рік от ходила перший клас і далі я до сьомого класу вчилася на онлайні. Дійсно не вистачає побачитись з друзями, хоч і дуже хочеться. Тому ми спілкуємося тільки через телефон.
Ця екскурсія лише перша зупинка програми, яку для дітей своїх співробітників організувала компанія «Інтерпайп». Подібні заходи для малечі із прифронтового Нікополя коштом роботодавця організовують кілька разів на рік.
Ця поїздка для дітей виглядає як розвага, але ж насправді це психологічне розвантаження для них, повернення відчуття турботи, відчуття безпеки у цьому світі.
А після імпровізованої подорожі у космос малеча відвідала контактний зоопарк. Тут кожен з дітей зміг не лише подивитися на чотирилапих, а й погодувати та навіть побавитися із ними. Максим, приміром, обрав собі у друзі Фредку, бо тваринка ділиться за поведінкою, нагадує йому кошеня.
І ще можна назвати видра. Вона теж любить їсти корм для кошок, тільки для кошеня і, і це вона під... От вона їсть. Мені всі тут подобаються.
А дехто бавиться із найекзотичнішими тваринами зоопарку – зміями та пітонами. Щоправда, брати плазунів у руки наважуються далеко не всі.
Вони не кусаються взагалі. І душити теж не будуть.
Я вже дивився на змію, гладив трохи, але на руки не брав.
Після екскурсійного дня діти натхненні та задоволені і, кажуть, готові з новими силами повертатися до навчання, хай навіть воно проходить і в онлайн форматі. А в Інтерпайпі між тим вже починають продумувати програму наступного івенту, бо діляться, для компанії важливо підтримувати не лише своїх співробітників, а й їхні родини. Катерина Нічок, Олександра Максименко і Тарас Іванов. Про Нікополь.
Ще сім собак з прифронтового Нікополя знайшли родини у Польщі. Про це у соцмережах повідомила зооволонтерка Анастасія Князева. Відтепер за кордоном будуть жити собачки, яких покинули у прифронтовому місті. Волонтерка дякує небайдужим за пошук родин та збір коштів на корм та евакуацію. А зооволонтерка Олена Вошун розповіла, що декілька щасливчиків з її притулку у жовтні взяли участь в акції «Ситий старт», де хвостиків прилаштовували у родини одразу з місячним запасом високоякісного корму. Завдяки цій акції дев'ять собак вже знайшли собі нові турботливі родини. І на цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.